За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. О, дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо просто все наше життя тепер в декількох валізах. Моє життя вміщається в кількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возити. Але а, ви уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, людей, які там приїхали за кордон і так далі. І оце от відчуття постійно. Я навіть впевнений, ставте щось в коменти плюс чи я якусь яку свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як, начебто, на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти: блін, тут реально жити, тепер, тут тепер постійно жити. В Україні, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, деякі відбуваються в Україні, що там чудить влада. І а, ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд. Раз. І треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд. Я до війни жив в Італії. Як почалася війна, повернутися в Україну. Потім ці п'ять кульових поранень в Німеччину. Оце от щось доставили в Німеччину, щось тут же купив. Потім намагалися цей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії його. Коротше. Ну він відстрелив, не, не був, понял? Нічого нам не зробили з ним, бо британські вручі, лікарі глянули такі. Мене знов, діло, не знали, що це діло. Без поняття. Я і так вже і сяк. Я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі, безполезно, Хоча як в Німеччині робили ціпали, і їм казав, ви неправильно зробили, він криво зростеться. Вони такі, ну, зеркут, але алізгут, все хорошо. Коротше, зараз я оце приїхав з Британії, Все, можете мене привітати, я уїхав з Британії. Запишу ще детальне відео про Британію, бо всі ж думали, що там взагалі сказка. Насправді це просто якась Індія з індусами, де якось британці затісалися, які думають, що вони якісь тінь королівських криві. Знаєте, в них є, і, ну, це жесть просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє, місце, тим більше розумієш, що Україна важливо, до війни, була найкращою країною в світі. А зараз, друзі, я... це просто. Отакує. Шукаю зараз країну для життя. Думаю, де, де далі жити, Пробую, світ великий, я, намагаюся десь влаштуватися. Мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я, мене хрова після розстрілу. От і все. Ну що, пишіть в коменті, знайомо знайома. така ситуація.